Відчувай.
Ні, Ром, розкажи, я, розкажи підсумки свого року, розряди ситуацію.
Е, я е, вчу е, англійську і е, ну, намагаюся її давно вивчити.
Серйозно?
Серйозно?
А ти знав, що...
Що?
Ти знав, що ми не планували, але найкраща школа англійської.
Кембридж!
Просто гуглиш Кембридж, U A.
Да, а ти...
Стривай, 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 стривай.
Та спроби, спроби, кем?
Ні-ні-ні, ні, замовчіть всі. Cambridge U A, ліцензована школа англійської. Cambridge U A! Є ліцензія Кембриджського університету, тож усі навчальні програми відповідають міжнародним стандартам.
Саме так, саме так.
Так, ти звідки знаєш? You? Oh my God!
Чекай, а знаєш, де в них знаходиться школа?
What a wonderful person!
На Золотих Воротах. Ну.
Да.
Magnificent.
А знаєш, Golden Gates.
Golden Gates.
Golden Gates.
Yes, of
І
Це я дізнався.
course.
онлайн, і офлайн. Все можна підібрати собі. А звідки?
І вони роблять індивідуально під тебе заняття, як тобі зручно.
Uh, where you think this information?
Лондон. Я завжди так відповідаю. А, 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 вам настільки круто, вам не видно, я себе торкаюсь.
Ну, ти запам'ятав? Кембридж. Кембридж A.
Так.
Посилання внизу під відео.
Як я торкаюсь двадцять хвилин, да, повністю.
You, you... Посе...
Що я кажу? Як ви це робите? Я був іншою людиною десять хвилин тому.
Є. Важливо сказати, що посилання під відео на безкоштовний тест рівня, рівня знання своєї англійської.
О, в мене Б один, до речі, я проходив.
Проходьте без... Безкоштовний тест проходьте, е, дізнайтесь рівень знання і займайтесь в Cambridge A.
Е, окей.
Awesome, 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 amazing. Я вчу англійську в додатку, і кожен день, якщо ти не пропускаєш заняття, це називається ударний режим. І якщо пропускаєш, знов з нуля. Але я прям дуже
Ти не
Завівся.
хочу, да, вчути, вчити, вчити англійську.
пропускаєш, ти не пропускаєш.
Я цей додаток е, собі завантажив років п'ять тому. Е, ось, і повертаюсь і вчу. Ну, цей рік прям дуже добре. Ось, запитання.
А покарання яке, хочеться дізнатися.
А, спочатку покарання.
Да.
Нічого страшного, нічого страшного.
Блядь, я ж ведучий, я ж вів щось на телеку навіть.
І ведеш.
А?
Ти ведеш.
Так ми ж в Ютубі, це.
І буде щось ти. Та нормально, ніхто не пофіг, тепер крутим.
Дякую. Що ж це я?
Покарання п'ятого раунду. А, четвертого, четвертого.
Єй!